Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Лінійна функція, її графік та властивості. Тема функції для вас принципово нова, тому ви маєте проявити наполегливість у тому, щоб розібратися з понятійним апаратом. Тоді ви будете розуміти, що в завданнях від вас вимагається. Лінійна функція – це функція вигляду y дорівнює kx плюс L. Ви це знаєте. І k і L – це числа, і їх називають коефіцієнтами. Графіком лінійної функції є пряма лінія, і щоб побудувати графік функції, потрібно скласти таблицю на дві точки. Х – це у нас незалежна змінна, ми самі можемо її назначати, чому дорівнює х, так, щоб нам було зручно. А y порахуємо, підставляючи х у формулу самої функції. Далі ці дві точки ми відкладаємо на координатній площині і, прикладаючи лінійку, через ці дві точки проводимо пряму лінію. Якщо у нас буде пряма вигляду y дорівнює число, то це пряма, яка буде паралельна осі х. Ось так буде виглядати, наприклад, пряма y дорівнює мінус 3. Графіком прямої пропорційності теж є пряма лінія, а формула буде виглядати як y дорівнює число помножити на х. Пряма лінія, вона проходить через початок координат. Це пряма пропорційність. І вигляд мають вони ось такі різні прямі лінії, в залежності від того, який коефіцієнт при х. Область визначення – це про х, область визначення лінійної функції – всі дійсні числа, тому що всі числа можна помножити на число і додати до нього число. Область значень – це числа для y, що ми отримаємо в результаті підстановки х. Теж всі числа, крім коли коефіцієнт k дорівнює 0, тоді ми маємо y дорівнює число, і це єдине значення, число, що написано під буквою L. Ну і, безумовно, сказали, що графіком функції є пряма лінія. Як знайти перетин графіка з осями координат? Ми знаємо, що на осі х y дорівнює 0. Значить, ми підставляємо сюди формулу замість y 0, знаходимо х, і ця точка з координатою х і 0 буде лежати на осі х. А на осі y х дорівнює 0, тобто y дорівнює, замість х підставляємо 0 і обчислюємо. Точка буде мати координати 0 і те число, яке ми знайшли.
Сьогодні ми основну увагу приділяємо побудові графіків. Значить, вам потрібно скласти таблицю на два значення. В цьому номері уже перша таблиця дають вам значення для х, а y ви порахуєте, підставляючи х ось сюди у формулу. Далі побудуєте координатну площину, на ній відкладете ці точки і проведете лінію. Я запрошую вас поставити відео на паузу і потренуватися. І так, замість х підставили 0, 0 плюс 2 буде 2, замість х підставили 4, буде мінус 4 плюс 2, мінус 2. Координатну площину зобразили, поставили точки 0, 2, це точка на осі y, і 4 мінус 2. Приклали лінійку, провели лінію. Перевіряйте. Які числа брали ви для другого завдання, я не знаю, але пряма лінія має співпасти. Я брала числа 0, тоді y дорівнює 0 мінус 3 мінус 3, і число 2, 2 помножити на 2 – 4, мінус 3, 1. 0 мінус 3 у мене, 2, 1 і пряма лінія. Подивіться, ваша лінія теж має проходити через ці точки. Перевірте, 0 мінус 3 і 2, 1 теж мають лежати на вашій лінії. Продовжимо тренування. Поставте відео на паузу і ще побудуйте три графіка. Справа серйозна, будьте охайні, наполегливі, щоб у вас все було чітко і красиво. Ну і правильно. Я взяла два числа 0 і мінус 2, мені здалося так зручно, 2 і 0. Поставила ці точки 0, 2, мінус 2, 0 і провела лінію. Звіряйтеся, подивіться, щоб ваша пряма лінія теж проходила через ці точки, які я назвала, тоді все буде правильно. Для другої я так взяла 0 і 2, 0 плюс 4 – 4, мінус 3 помножити на 2 – це мінус 6, мінус 6 плюс 4 – мінус 2. 0, 4, 2 мінус 2. Проводимо лінію. Перевіряйте. В третьому я взяла 0 так само, 0 мінус 3, і 2 помножити на 0,5 – це 1, 1 мінус 3 – мінус 2. 0 мінус 3, 2 мінус 2. Провели лінію. Перевірте, подивіться, чи все у нас з вами добре.
Ще одне завдання, продовжимо. Цей же номер 4, 5, 6. Для п'ятого, подивіться, я не побудувала таблицю. Помітили? Чому? Y дорівнює мінус 1. Тут можна відразу, це горизонтальна лінія, що проходить через точку y дорівнює мінус 1. Тренуємося, ставте відео на паузу. В четвертому я взяла за х число, щоб скоротити дріб. Мені так зручно працювати з цілими числами. 2 треті помножити на 3 буде 2, 2 мінус 1 буде 1. І ще одне число замість х я взяла мінус 3. Тоді 2 треті помножити на мінус 3 – це мінус 2, і мінус 2 мінус 1 – мінус 3. 3, 1, мінус 3, 3, через них провели лінію. Друга лінія – це горизонтальна лінія, що проходить через y дорівнює мінус 1. І третє я взяла 0. Тут уже не обійтися від бездробових чисел, ну що ж, 2,5 і 2,5 взяла, буде 0. Тобто точки 0, 2,5 і 2,5, 0. Через них провели пряму лінію. Звіряйтесь. І ще одне завдання. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює 1,8 помножити на х мінус 7, з'ясуйте, чи проходить цей графік через точку А з координатами 0, 7, Б з координатами мінус 5, мінус 16, ну і так далі. Звертаю вашу увагу, що координати записуються строго. На першому місці х, на другому y. І якщо ми ці числа підставимо у формулу, то можемо дізнатися, задовільняє ця пара формулу. Якщо у нас в результаті вийде правильна рівність, то точка графіку належить і графік проходить через точку. Якщо рівність буде неправильна, значить графік через цю точку не проходить і точка не належить цьому графіку. Наприклад, 7 дорівнює 1,8 помножити на 0 мінус 7. 7 дорівнює мінус 7 – це неправильно, це різні числа, значить через точку А графік не проходить. Я напишу це в загальній відповіді. Так само запрошую вас перевірити всі інші три точки, правильно чи неправильно.
Звіримося. Мінус 16 дорівнює 1,8 помножити на мінус 5, мінус 7. У формулу підставили. 1,8 помножити на 5, то буде 9, мінус 9. Мінус 9, мінус 7, мінус 16. Тут все правильно сходиться. Третя точка. Замість х 5 підставляємо, замість y мінус 2. Мінус 2 дорівнює 9 мінус 7. Мінус 2 дорівнює 2, ні, це невірно. І в четвертому замість х підставляємо 10, замість y 11. 11 дорівнює 1,8 помножити на 10 мінус 7. 11 дорівнює 18 мінус 7. Все сходиться, правильно. Тож графік не проходить через точки А і С і проходить через точки Б і Д. Тренуйтесь. Обов'язково свідомо познайомтеся з понятійним апаратом, так, щоб всі слова, які у завданні записані, ви розуміли. Будьте наполегливі, тренуйтесь. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!